Де віяло теплом, Не тільки зорі, що палають над Дніпром за любов. Що є сили на напролом, Захищаю всю сім'ю від відвом. Ну привіт, мамо, це я пишу твій рідний син. Чому українською, тому що вже відпустив козацькі вуси. Мої справи чудові були, пале війна ще триває. Ми боремось тут до кінця, адже іншої неньки в нас просто немає. Я бачу хоробрих людей. Я дивлюсь, їм прямо в очі, я тільки з війною зрозумів, що значить слова спокійної ночі. Вони катують людей, вони вбивають дітей, але мами зламні, і це ми доводимо світу кожен день. Ми скоро поїдем Херсон, а потім за ним має тобі обіцяю, це буде наш Крим, і він більше ніколи не буде стояти в сторонці. Він буде розквітати, як лоза на сонці. Він буде розквітати, як лоза на сонці. Він буде розквітати, як лоза на сонці, зруйнують твій дім, дивіяло теплом, не тільки зорі, що палають, над Дніпром це любов. що є сили на пролом, захищає всю сім'ю вітлом, зруйнують тві дім, де віяло теплом, Не тільки зорі, що палають над Дніпром, це любов. що є сили на пролом захищає всю сім'ю відповів.